Всім мої вітання. Сьогодні на огляді хочу розпакувати. Посилочка прийшла з Китаю. Це Powerbank. Зараз невеличку перед історією розкажу, чому я купив. Да, замовив його на Алі. Перед цим я вже такий замовляв. Він мені дуже сподобався тим, що якщо поставив я туди 3 штучки 18650 акумуляторів і телефон, до прикладу, SE 2020 в мене, то можна зарядити 4 рази. Ємність акумуляторів 2 ампера десь була. Ну, і захотів я ще замовити, то хотів би порадити, да, може десь на просторі інтернету знайдете собі таку модель, да, і я рекомендую. Тобто 4 рази телефон ємністю батареї 1850 мА можна зарядити 4 рази і ще 25% залишається. Так, зараз вставимо акумулятори. Акумулятори мені <clears throat> колега такі презентував, високотокові, здається, від велосипеда електро, да, батарея. Так, вставляємо. Минулі теж акумулятори високотокові від пилососа були. Так, що у нас? Запускаємо. Два рази, так. Два рази нажимаємо, включається ліхтарик. Так, виключили. Дивимося, це проценти, це вони, тобто показують ємність, яка залишилась в процентах. Так, гранично. Тобто можна використовувати як ліхтарик. Світить, скажу так, вночі не дуже яскраво, але ж на всяк крайній випадок, да, то піде. То рекомендую.